І всім привіт!
Привіт! І сьогодні ми.
Ні, ми будемо починати мод із ось такими SCP, які у нас позаді.
Да, зараз ми переберемось на інший острів.
Ми трошечки. Так, бо ми тут трошечки подивилися перед зйомкою і.
Переберемось на інший острів, да? Ну, давай полетіли.
Так. Почекайно.
Так.
І там я на острів пішла. Ян, ти де?
А ти ставила відео на паузу.
Ну да. Ти де? Я тебе не бачу. Ян.
Отут.
Ти мене бачиш?
Лера.
Що? Що там? А на якому ти острові?
Я не знаю, тут може таке.
Де ж Яна? Ян, ти можеш.
Я не знаю, чого там тут якось дивно кров виходить, але ладно. Вот я.
Ти мене бачиш?
Да, ось я. Бачиш? Ось.
Ага, ось.
Полетіли за мною.
Так лечу.
Ось тут.
Ось тут, та добре, що тут немає. А де та дивна корова?
Вони щось ходять.
Угу.
Короче, давайте.
Ловлять, ходять. Ну добре, давай бери яйця і будемо дивитися.
Окей, так, я беру. Так, почекай. Ось. Так. Значить, я беру зараз всі нові.
А ви забули про підписку і лайки?
Тому ставте, давайте, давайте.
Угу, це моє друге відео на моєму каналі.
Ага, так, ну давай. Перше яйце.
Ну, це ось такі діти, ми їх бачили перед зйомкою. Тут де можуть попастися великі діти.
Ні.
Да.
Нема. Ну вот, далі ось такий от чувак, який стає в дракона, вроде бы.
А, це.
Да, вот.
Так, да, він стає драконом.
Так, далі це якийсь теж дядько. Це невидимка.
Ні, він скляний.
Це дядько скло.
Іди звідси.
Вмер?
А! А що із нього випало? Ян, із нього нічого не випало. Із нього нічого не випадає, Ян.
Ладно, давай йдемо назад. Ой, блін, зараз впаде.
Я лечу, я лечу.
Так. Далі у нас є деякі такі яйця. Що це? А, це та акула.
Ну, тут акула, Яна, треба їй.
Якийсь дядько.
Яна, давай її покажемо глядачам. Ось.
Давай.
Вона під землею. Яна, нам треба під воду.
Пізніше, пізніше.
Добре, ми трошечки вам.
Значить, у нас є ще тепер водяний.
Водяний чувак. Іди звідси.
Да. Далі є такий маленький гоблін,
Із нього нічого не випадає. Де він?
який бігає, б'є.
Він вбиває дітей!
То зараз треба його скинути разом. А не реклама.
Нічого. Все, я його вбила.
А ось цей дракон ми не знаємо, що він робить.
О, це візер скелет маленький.
Да. Треба гобліна вбивати, Ян. Ну добре. Ось тут треба гобліна вбити.
Так.
Ян, вбивай гобліна.
Я не знаю, я зараз беру самі найцікавіші яйця, які я бачу.
Ага, я вбила гобліна.
Так, ось це цікаве. Так, давайте, ми це відео не хочемо довго робити, того давайте
Так. О, цей чувак став знов людиною, а тепер знов дракон.
беремо останні 9 любих яєць. Так, я вибираю зараз. Все, я вибрала. Давай, перше, це ось таке. Це такий паук, чи що це?
Да, це паучок малесенький. Та я його вб'ю.
Отак.
Ей, це краб! Він з трьох ударів.
Да? Далі це ось.
Де?
Як. Що це?
Лалака, це лалака Сатурну Сатурніта. Вбивай. Я його не можу вбити, Ян!
Лера, біжим краще.
Чому?
Летим, я не знаю. Іди сюди. Іди краще сюди, от сюди.
Ти де я не?
Давай тут далі спавнити. Це щось дуже дивно.
Я тебе не бачу.
Тут є.
А ось ти. А ні, це інший чувак.
Волер я. Да.
А за що? А що це за лалака Сатурну Сатурніта?
От сюди. Щось не спавниться.
Це злі блоки.
А чо, а чо, а.
Я не вбивай їх. Я не вбивай.
Давай далі, давай далі. Ой. Що це?
Все, почекай.
Лера, що це за дядько?
Я його можу? Де дядько?
Вот.
Це привид. А я ось це можу бити. А що якщо я попробую того вдарити?
Окей, давай далі. Лера, це кріпер дерев'яний.
Де?
Це різних дерев кріпер.
Добре, що він не буде зриватися. І він маленький.
Так, далі в нас є ще ось така зомбі-корова.
Не вбивай, дай подивлюся. А оце що це таке?
Це якийсь дуже страшний скорпіон.
А, це скорпіон, да.
Страшний голів.
Я не знаю,
Ну і далі останній самий, це самий, як в мене крутий, це отакі світящіся блоки.
То вони... Це слайми.
А, да?
Давай я зроблю зараз ніч і перевіримо, чи вони світяться.
Давай.
Друзі, ось дивіться, вони не світяться. А ось та лалака Сатурна Сатурніта, вона світиться.
Угу. Де воно не світиться?
Ось, подивись. Найдалі видніється.
А, добре.
До речі, я так подумала, а що якщо ось ця штука із каменю, то вона вбиває? Значить, та, якщо не виживає, то вона вб'є?
Не знаю.
Ну що ж, всім па-па! Пока!
Пока!